Привіт, друзі! Привіт! Мисливці! Ну що, як справи, як життя? Сьогодні ти знову на моєму каналі PryvitChanel, і ми з тобою продовжуємо полювання на англійські правила. Ми намагаємося вполювати того шаленого English Grammar Beast. І сьогодні ми з тобою будемо полювати на лускатого старого плазуна дієслова will. Тож, ти готовий? Are you ready for that? Перед тим, як ми це почнемо робити, мені треба перевірити, як ти зробив домашку. Бо якщо ти не зробив, то виходить, ти не зміг полювати. А минуле дієслово, дієслово to do, минулого нашого звіра. Тож, давай, перевіряємо, увага на екран. Перше речення. Цей лось не знає тебе. This elk doesn't know you. Дієслово to do, бо дія. Закінчення s, бо he, she, it. В дієслово know немає s, бо does забрав все на себе. Наступне. Наші ведмеді не твої лосі. Our bears are not your elks. Тут у нас іде вже характеристика, означення, тому ставимо дієслово to be. Множина, тому are. Третє. У тебе є лисиця? Do you have a fox? Ставимо дієслово попереду, бо це питання. To do, бо вони товаришують з to have, тож тому ми так можемо зробити. Четверте. В мене немає лисиці, а в нього є вовк. I don't have foxes, but he has a wolf. У другій частині ми ставимо не have, а has, бо he, she, it. П'яте речення. Цей вовк не танцює. This wolf doesn't dance. Doesn't dance. Ставимо дієслово to do, бо це дія. S, бо he, she, it. Dance без закінчення S, бо does забрав. Шосте. Їх кабани не танцюють ча-ча-ча. Their boars don't dance cha-cha-cha. Знову таки, to do, бо дія, танцювати це що робити. Сьоме. Мій кіт розмовляє з твоїми вусами кожен день. My cat speaks with your mustache every day. Додаємо закінчення S, бо he, she, it, кіт. Восьме речення. Мій вчитель англійської не розмовляє з твоїм котом. My English teacher doesn't speak with your cat. Дієслово to do, бо це дія. S, бо he, she, it. Speak S немає, бо хто його забрав? Молодець. To do, does. Дев'яте. Це твоє фото? Питання. Is this your photo? Ставимо дієслово to be, бо це означення. Попереду, бо питання. Is, бо фото це he, she, it. І останнє – ні, це не моє фото, і я не хочу бачити твого пса. No, this is not my photo and I don't want to see your dog. У першій частині в нас означення, тому to be, у другій дія, тому to do. Ну що ж, молодець, ти зробив домашку, і тепер час настав нам розібрати нарешті то останнє допоміжне дієслово, допоміжне дієслово will. Що ти маєш про нього знати? Will означає майбутнє. Тобто ти його використовуєш, якщо хочеш щось сказати в майбутньому, ось і все. Майбутнє. І там, до речі, немає ніяких does, don't, закінчення s. Тебе хвилює тільки will. Він найкрутіший у майбутньому часі.
Давай разом розберемо деякі приклади. Я піду в ліс. I will go to the forest. Ми ставимо will, бо це майбутнє, ось і все. Ще є скорочена форма I'll go to the forest. I'll go to the forest. Заперечення. Ліс не прийде до мене, що в принципі не дивно. The forest will not come to me. Чи скорочена форма won't. The forest won't come to me. Як ти бачиш, ніяких закінчень S, ніяких doesn't, бо це в нас просто майбутнє. І ти ставиш просто дієслово will. А тепер давай зробимо питання. Ліс піде до них. Will the forest go to them? Ставимо просто will попереду, бо це питання, ось і все. Просто одне will і все. І цього достатньо для того, щоб ти вже міг робити прямо зараз майбутній час. Ну і давай ще два приклади розберемо. Наприклад, в неї буде ліс. She will have the forest. Ми тут не кажемо has, просто she will have the forest. Вона буде деревом. She will be a tree. Ніяких is, бо знову таки у майбутньому ми не змінюємо дієслово to be. She will be a tree. А тепер давай повторимо всі чотири допоміжні дієслова, які ти вивчив, які ти вполював. To have означає належність. Якщо he, she, it, то ставимо has. Заперечення в англійській мові робимо допоміжне дієслово плюс not. Питання як робимо? Допоміжне дієслово попереду, підмета чи займенника. Що означає дієслово to be? Означення. Ми його використовуємо, коли даємо характеристику. Дієслово to do – дія. Якщо he, she, it, додаємо закінчення s. Якщо є does, то потім s немає вже. Ну і will у нас означає майбутнє. Чи треба тут ставити якісь закінчення, don't, doesn't? Ні. Він найкрутіший в майбутньому часі, той лускатий плазун. Ось і все. Ти все зробив. Ти вполював вже чотири звіра. І я тебе поздравляю. Але щоб на сто відсотків їх полювати і мати ці трофеї, ти маєш зробити домашку. Тож, будь ласка, ось тобі домашка на екрані. Роби, наступного разу я тебе перевірю, а потім нас очікує частка два. Після того у нас буде чемпіонат, де я буду перевіряти твої мисливські здібності. Тож дивись на екран, але перед цим, будь ласка, підпишись, домовились, для того, щоб і далі ці відео виходили. Постав обов'язково лайк, я тебе прошу. І залишай коментарі, що ти хочеш, може побачити в наступних відео, чи в тебе є якісь питання. Я залюбки на все відповім. Ну що, мисливцю, ось і все. Закінчили ми сьогодні допоміжні дієслова. Давай, іди, роби домашку, я тебе чекаю на наступний урок. Па-па!